Я їхала з вокзалу безмежно щаслива, проводжала маму, а це означає, що я вдома можу робити, що захочу, виховувати дітей, як вважаю за потрібне, і чоловіка не чіпати в його вихідний день, хоч мама й бубнітиме, що не можна цілий день лежати на дивані. Вдома мене чекає щасливий чоловік, який може розвалитися на дивані в вітальні, і ще щасливіші діти, які можуть дивитися мультики і не переживати, що збавлять очі чи вигнуть хребет. Біля мене сиділа жінка і весь час метушилася, наче хотіла зі мною заговорити, але потім опам'ятовувалася. Я таке не люблю, бо не хочу лізти в нічиє життя, навіть вислуховувати чиїсь переживання. Мама вже не зателефонує, розумієте? Каже вона мені і так на мене дивиться, що мені аж дивно, що ця поважна пані переживає, що їй мама не телефонує. Угу, кажу, аби відреагувати, але не дати приводу для подальшої розмови. Ой, ви не розумієте, як мені хочеться, аби вона зателефонувала і почала свої щоденні претензії висловлювати, і тоді б я відчула себе ще дитиною. Я витріщила на паню очі, бо їй було явно за сімдесят. В такому віці вона хоче бути дитиною? Хм, я знову угукала і не чула, що вона мені розказує, бо мені інколи не хотілося брати від мами слухавку, адже там було завжди одне і те ж. Не так готую їсти, діти розпещені і не знають спину, чоловік ледар і мені невірний. Вона годинами розповідала, що там в тітки Галі і чи вийшли заміж її діти, що в троюрідної сестри і чотирирідного дядька. Особливо вона не замовкала перед великими святами, особливо на Різдво. Вона детально випитувала, що я маю готувати, щоб я перелічила. Далі питала, чи купила всі інгредієнти і чи справді у нас на столі дванадцять страв. Якщо рахувати хліб, узвар і квашені помідори, то так, казала гордо я. Це не рахується, обурювався мамин голос. Традиції треба берегти. І воду, якою мила посуд з вечері, не виливай. Вона дуже помічна на живіт. Я навіть з цим не буду сперечатися, бо якби цього піла хлепнув, то в животі б нічого не залишилося. А потім я уявила, що якби справді більше ніколи не почула мамин голос. Ніколи. От на секундочку собі уявила, що цього більше ніколи не буде. І тоді я глянула на свою стареньку сусідку зовсім іншими очима. Знати, що про тебе більше ніхто не думає, не переживає, чи ти в шапці і одягла під штани колготи, чи ти вариш щось рідке, бо це корисно для шлунку, чи діти виростуть та подадуть ту ложку води.
Вдома я набрала маму і спитала, як вона доїхала. Вона довго розказувала, що було незручно сидіти, бо мала відстань між кріслами, водій віз наче дрова, але вона нарешті рада, що в своїй хаті. Всюди добре, але вдома найкраще, сказала мені. Ти там дивися, щоб нічого не викидала, що я привезла, бо то гріхом. Я пообіцяла, що нічого не викину. Особливо її бринзу. Це така страва доволі специфічна. Сип пересипаний сіллю і дуже, дуже, дуже солений. А запах такий, що хоч не відкривай банку. Але справа в тому, що як її їсти кожного дня з будь-чим, макарони, яйця посолити замість солі чи хліб з маслом, і тоді вже так до цього смаку звикаєш, що вже не бачиш нічого смачнішого за це. Я потім ходжу кілька тижнів і питаю маму, коли вона ще раз її привезе. Напевно, так само з її настирністю. Це дратує і неможливо витримати. Але коли цього всього не стане, то як мені потім жити? Я теж ще хочу багато років бути її донечкою. Сказала, що дуже її люблю, і ми будемо сумувати за нею. Ой, не бреши! Чую, як її голос став м'яким. На моїх очах виступили сльози, сльози радості, що вона у мене є. Підпишись, підтримай українськомовний контент.